Вітаю, друзі! Якою буде Україна? Українські політичні розклади після інавгурації Дональда Трампа, яка відбудеться вже за два дні. За хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, зміна влади у Вашингтоні принесе зміни не лише на фронті, а й у внутрішній політиці України. Прихід Трампа може спричинити цілу серію політичних потрясінь, які радикально змінять розстановку сил в Україні. Українська влада вже готується використовувати перезмінку в Сполучених Штатах Америки для зачистки низки структур, пов'язаних з Демпартією. На Банковій розраховують послабити позиції грантових активістів та пов'язаних з ними організацій, позбавивши їх криші в особі американських дипломатів. Особлива увага приділяється послу Сполучених Штатів Америки Бриджит Брінк. Її можлива заміна відкриє шлях до активних репресій проти соросят. На активістів соросят чекають повістки про мобілізацію. Замість підтримки з Вашингтона вони можуть зіткнутися з звинуваченнями та кримінальними справами. На багатьох з них вони вже відкриті. Пряма зачистка антикорупційної вертикалі НАБУ, САП, НАЗК та ВАКС, вже, які вже давно дратують Офіс президента, їх ліквідація чи повне підпорядкування Банковій стає дедалі ймовірнішим сценарієм розвитку подій. Противники президента теж не сидять, склавши руки. В оточенні Трампа активно обговорюють звинувачення в корупції та розкрадання американської допомоги Україні. На цьому тлі помітно зростає політична активність Порошенка, Тимошенко та інших парламентських псевдоопозиціонерів. Але найбільшою загрозою для Зеленського залишається главнокомандуючий Збройних сил України, колишній главнокомандуючий Валерій Залужний. Його рейтинг уже обійшов рейтинг президента, і Банкова намагається вмовити його відмовитись від участі в виборах або очолити список блоку Зеленського, партії влади. Проте Залужний поки що не дав остаточної відповіді. Ситуація в армії стає ще однією гарячою точкою. Медійні командири та волонтери відкрито критикують Зеленського за безлад у Збройних силах України та провали на фронті. Прикладом став гучний скандал із масовим дезертирством з бригади Анни Київської, підготовленої у Франції майже за мільярд доларів. Цей випадок викликав резонанс не лише в Україні, а власне й на Заході, загостривши відносини між армією, владою та міжнародними партнерами. А далі все залежатиме від ситуації на фронті та успіху анонсованих Трампом переговорів із Москвою. Якщо військовий конфлікт вдасться завершити, підтримка С Ш А може перерозподілитись, посиливши тиск на Зеленського. Якщо ж переговори проваляться, внутрішньополітична боротьба в Україні загостриться, а розкол у суспільстві стане ще глибшим. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.